Станом на серпень 2024 року у судовому реєстрі зафіксовано близько 111 адміністративних та 22 кримінальні справи через ДТП за участю самокатників. Серед випадків найчастіші – наїзд на пішохода чи пошкодження майна. Загалом штрафи для водіїв електросамокатів коливаються від 340 до 34 тисяч гривень. Разом з тим зростає кількість справ про ДТП, у яких водії електросамокатів були на підпитку. Максимальний штраф за водіння у нетверезому стані отримав водій електросамокату в Одесі у червні 2024 року. Чоловік не мав водійського посвідчення та не вперше катався на самокаті п'яним. Суд призначив йому штраф на 34 тисячі гривень, а також зобов'язав сплатити судовий збір. Варто зазначити, що якби обвинувачений мав водійські документи, за таке порушення його б мали б позбавити прав.